Чи замінюють десять тисяч кроків на день повноцінне тренування? Якщо коротко, то ні, якщо довго, сідай і поговоримо. І для початку з'ясуємо, що це за неймовірна міфічна цифра в десять тисяч кроків, звідки вона взялась. А взялась вона з далекого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Токіо перед Олімпіадою серед населення дуже модно стало займатися своїм фізичним здоров'ям, да, культура, спорт. І одна фірма випускає крокомір, який називається Манпакей, який перекладається як десять тисяч кроків, і вказує в своїй рекламі, що крокуй кожен день десять тисяч кроків, і ти будеш здоровий та сильний. Фактично, ця цифра взята зі стелі. Пізніше були проведені дослідження, і ці дослідження я вкажу під Reels, в яких приймали участь сімнадцять тисяч чоловік, і в цих дослідженнях доведено, що максимальна цифра кроків в день, яка призводить до зменшення ризику твоєї раптової смерті, це сім з половиною тисячі кроків. Тобто не треба десять, можна ходити сім з половиною тисячі кроків на день. І в залежності від мети, якщо твоя мета просто підтримувати свій фізичний стан, да, зменшити можливість твоєї раптової смерті, то ти можеш просто крокувати кожен день сім з половиною тисячі кроків. Якщо ж твоя мета змінити своє тіло, стати гнучкішим, сильнішим, витривалішим, то тобі потрібні спеціальні функціональні тренування. І в мене на сторінці про здоровий спосіб життя, про адекватний підхід до тренувального процесу. Велком на мою сторінку!